Бій починається.
Так, вітаю всіх. Карта Редшир, Шкода Т-56. В принципі, вона зараз видається за золотом в нашій прекрасній грі. Ну і, в принципі, хотів би вам так показати, на що вона по факту спроможна. Отже, граємо ми проти десятих рівнів. Це насправді виклик такий для любого восьмого рівня. Ну, але це в нас, скажімо так, не простий танчик. Ось вам зараз покажу, чому саме.
Навіть орел, Вася.
Даємо ми тут зразу ж по ВКшці дві.
Жертва підкошена.
Відсовуюсь я трішечки назад, щоб від неї не получати. У нас тут так само Леопард став на кімпу. Ну і, в принципі, я так розумію, що поки що ніхто сильно не пушить цю сторону, значить ми її, по суті, задефали. Пробую нащупати тут борт ВКшки, але розумію, що зараз тільки засвічуся, получу від вазона. Ну і треба тут кайтити, якось акуратненько грати. Отже, що ми маємо? Ми тут маємо альфу 460 з КД між тичками 3,5 секунди, якщо не помиляюся. З 248 пробоєм і мінус 8 кути. Ну, в принципі, це ради, як то кажуть, кутів, і варто брати цей танк, тому що 703, на жаль, в нас немає цих кутів.
Як ніж у масло.
Тут просто вицілюю по тому, кого простіше пробити.
Пряме попадання.
І подивіться, 565, яка прекрасна альфа. Що ж, ну, поки що 1800 накинув. Як то кажуть, граємо далі. Бачиш, тут Центуріончик, скажімо, так само підсвічується. Даю я тут один блайндик в надії на те, що дає другий, надії на те, що щось там та й залетить. Засвічується, розумієш, це, скоріш за все, якась там умовна ружка, чи хто-то там підкотили та й засвітили мене. Ну, блін, зіграв я цей бій, до речі, на стрімі, якщо комусь буде цікаво, також підписуйтесь і залітайте на канал. Стрімлю я відносно регулярно, ну, принаймні стараюся, там же як виходить. Отже, ми маємо рахунок 2-2, ми маємо, в принципі, деф, нам сильно їхати нікуди не потрібно. Там законтролили Т-77, розумію, що тут десятки поки що стоять піджать під горкою, вони нічого не зможуть робити. Ну і тут засвічується Центуріон. Пробуємо його ми тут, скажімо так, відправити в ангар.
Докатався, падлюк.
Маємо вже 2600 шкоди і це добре.
Буду під'їжджати я тут під, скажімо так, кімпи їхні. Можливо, ми тут когось і засвітимо. Пробуємо акуратненько тут занюхати щось, що в них тут стоїть. І бачу тут таку сушечку, яка крадеться, крадеться собі.
Усьо.
Розумію, я приблизно, де там гвардієць в них стоїть. Зразу нажимаю КД, тому що це невигідно мені, плюс того мене може фармити ця от стерва, яка лишилася шотною. Але, скоріш за все, стерва, будучи шотною, вже поїхала на цю горочку кемпи. Отже, їдемо ми під другу сторону, в надії на те, що ми або зараз когось підсвітимо, або зараз когось, скажімо так, нащупаємо. Бачимо там футюра халявного на ріспу, у нас там грільок його розфармлює. Ну і футюр вже закінчився. А я тут під'їхав якраз чекати, знаходити цих от бабах. Поки що вони, на щастя, не світяться. Бабаха мене розуміє, що засвічує.
Влучив.
Даю їй дві вертухи, попадає 850 шкоди в кишені.
А, так, непогано. Давай ще.
Наже 3700 просто з нічого, як я вважаю, шкоди. Ну і залишилось діло техніки просто не світитися і повбивати тих от хлопчиків, що піджаті під цю сторону. А це зробити доволі таки реально з кутами мінус 8.
Так дали, що сандалі погубив.
Дав по дві по ТНХшці.
Кум роззув його.
<laughs> Просто, як на мене, з такою точністю така гармата, ну це трошки незаконно. І все при тому, що КД 20 з чимось секунд. Ну, це прям дуже імбово. Бачу, що тут ТНХшка мансить. Я не розумію, що він тут робить. Добираю її.
Справжній козак задарма не вмирає.
Там ще бачу, що ФВшка є. Її б в ідеалі добрати, і можна було б їхати в цих. Але ФВшка вирішила суїциднитися до кілана. Ми таки, звичайно, засуджуємо. Пробує тут давати в гвардійця.
Гусениці позлітали, нам кінець. Гусениця відновлена, можна їхати.
На жаль, не зрозумів, куди тут постріл появився.
Запаску поставив. Водій бухий.
І з таранчиком тут даю гвардійцю.
А, так, непогано. Запаска є, а то гавкнеться.
Гвардієць мене, на жаль, пробиває. Ми маємо 3500, 3, ой, перепрошую, 350 шкоди по ньому, по нас, точніше, в нього заходить. Ну і все, що нам потрібно, це зараз танканути.
Тягни запаску.
На щастя, ми його танкуємо. Розумію, що в мене тут КД швидше, чим в нього буде.
Нога, взуття забрав, усім гаплик.
Одну дав, ну і другою просто добрати залишилось. В нього там якраз КД, скоріш за все, підходило так само
Доплигався, ге?
до закінчення. І в нас же 6 тисяч просто з нічого. Ну, хто там вагається, хто там думає, чи забрати цей танчик, ну, це, <laughs> скажімо так, достойна нагорода, чим 279. Спойлер, тут ще залетів блайнд, ну і зараз вам покажу результати, тому що, якщо не помиляюся, по бату я вже тут не даю. Якщо давайте... Ой, перепрошую. Зараз ми це перемотаємо швиденько. Цей момент. Я тут трішки зафейлив, але, да, пришвидшив. Ну і зараз подивимося, що ми нафармили. Отже, отримали ми майстра. В принципі, основний калібр. Завжди приємно, 6400 ми накидали. Як завжди, цікаві гравці в моїй команді з нулями. Ну, але це не завадило нам факту зіграти адекватний бій проти десяточок. І з резерву ми, по суті, отримали 133 тисячі фарм. Що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.